Окей, що ж, один шматок масла буде $1.50, будь ласка. Ось, тримай. Окей, слухай, мені потрібно ще масло. Дай мені ще три шматочка. Оу, звісно. Подобається готувати? А? Та ні. Дещо набагато краще. Гаразд. Дивак. Так. Гей! Вибач, це знову я. Ага, чим я можу зарадити? Мені потрібно більше масла. Нумо, нумо, нумо. <laughs> Окей, чувак, просто послухай. Ти маєш дати мені абсолютно всі шматки масла. Вау, чувак, вау. Ти мене починаєш справді лякати. Заспокойся. Що ти в біса робиш з цим всім маслом? Слідуй за мною, я тобі покажу. Лайно, що мені робити? Я не хочу нікуди йти з цим диваком, хто зна, що з ним. Але якщо я не дізнаюся, навіщо йому масло, мене цілий день буде мучити думка про це. Так, окей, я згоден. Що ж, ось вона. Що за...
Що за хрін знаходиться в тій дірі? Ой, гадки не маю. Але воно, бляха, обожнює масло.